Від дівчат, від Жені з Надюшею, вже вони не перший раз нас балують. І дівчата кажуть: "Таня, та стільки справ, каже, та не треба прям там ту розпаковку. Ні, це нам доставляє радість".
А тепер здоровайся на YouTube. Таня, привіт всім.
Всім привіт. Ой.
Трохи замучена сьогодні, капець який день був.
Юра, чого я так сижу, а у мене отак, типу.
Тяжелий. Шатає тебе?
Ну, слева, я реально, я не кручу, а у мене тіло отак вліво, так назад, вперед, назад, вперед.
Бо втомилась. Ми хотіли завтра, але щас я приїхав з роботи, діти позасинали.
Як магніт.
Як малу колесав, Артур виробився та й таке.
Зараз тихенько скажу, Юра там Ютуб починає говорити. А я хотіла доказати, що ну, діти сплять, слава Богу, а Юрчик гуляє. Ну, старша дитина гуляє. Я Юрчику позвонила, чи ти прийдеш? Він: "Та я потім прийду". Ну, коротше, а ми розпаковуємо. Це діти.
На, відкривай.
Ой, як жарко. Так жарко в нашій кімнаті, я не можу. І все відкрито, і все, і що, навіть сквознячка нема, вітра нема, да? Що там? Юрчик щось почав. Алло. Ну, йдеш? Ну, та де ти?
Опа.
Ну давай, ну быстріше, бо вже
Опа.
я не знаю. Давай.
Памперсіто. Як Таня каже, золота монета.
М? Золота монета, да.
А, вже троєчка.
А?
<laughs> Вже троєчка.
Ну, то завтра зважимо, так подивимося, що воно. Це Надя мені казала. Це в Польщі брали. У них там, типу, самі класні підгузки, це польські. Да, от ця.
Да, да.
Угу.
Це польський?
Угу. Ну, ми тут більше хагісами пользуємося. Ну, я робила пробу. У мене було 10 видів різних у Даніели брала, це моя колега. У неї магазин, типу, можна попробувати різні памперси, підгузки, і там різні ці, ну, самі різні фірми. І там були японці. Оці Меріас, потім як воно, Гун, Мунг. В общем, оці Меріас вообще жах. Мала один раз попісяла, все, вони вже мокрі. І ого, то Юрчик з пам'ятника прибіг.
Да?
Як это, як антилоп. Ну.
А ну-ка, доставай хагіс.
І Хагіса. Хагіси, ну це ми більше всього іми такими користуємося. Так. Так. Це щось. А, це пластир. <laughs> Артурчику пригодиться точно.
Покажи.
Это, патруль.
Та да, він бідолага поцарапаний, блін.
Ні, ну він трохи зараз это, трохи лицо краще. У нас інші проблеми перейшло, а лицо стало виглядати краще.
Чо?
Прийшов Юрчик, красавчик, да? Ну, сідай, хочеш в кадр зі мною, а то папа мене посадив, як ту ёлку. Я вже не сам. Та Юрчик, забий. Так, що це таке?
Постригти тебе треба. Привіт, привіт.
Привет, подписчики. Це щось.
Курточка.
А, це Веронички на это. На майбутнє. Диви, яке. Боже. Девочки, девочки. Ой. Так, це щось, наверное.
Пластир?
А?
Пластир.
Все. Ні, на Юрчика не налізе, значить на Артурчика, да? Боже, Артур такий здоровий, це у нього вже такі вещи.
Та да.
Я в шокі. Це ще, мабуть, з этой, да, утепленочкой. 30 кілограм важить Артур. Я сьогодні писала лікарю, ми там ліки розраховували, поняв, Юр?
Це йому не вирос.
Оті, якщо будемо пити другі.
Угу.
То я пішла зважити 29 500. А ще в січні він важив 24. Чи 23. Так, ну ладно, потім це записую. Так. Це, мабуть, таким штанам.
Костюмчик, да, такий?
М?
Костюмчик, типа.
Боже, вже таке, мені вже кажеться, що то на Юрчика, то смотрю, ні, на Юрчика не налізе.
Та я теж думав, що не але
Це 140, уже дівчата 140 за рік беруть на Артура. Ну він правда рослий. Юра сьогодні таку руку подивився біля малої ручки.
такий дядько.
Такий дядька, що да. Ще 140 наші переписані. Який жар, на вулиці хоч дишати чимось можна. Якісь такі легкі спортивки. Мені вся тканина нагадує наше дитинство. У нас такі були, да?
А ну, підніми.
Именно вот прям спортивки-спортивки. Пока.
Капець, а це такий Артуха?
Да? А Юрчик тебе лучше.
Такий.
Не, ну не прям такий, це ще трохи а?
От сюди. От сюди.
На виріст. Так, все.
Влажний
Тоже как бы серебряна монета. Це золота, це серебряна. Ходять вони добре. Так, це щось.
Веронічки.
Веронічка. Боже, це ж дівчата дарували останні подарунки, Веронічка ще була в животі.
Це де оте все підписане було.
Да, все було підписано, Надя казала, каже, це раз не підписувала. Це представляєте, а я ще така думаю, в животі, йому Веронічки, Веронічки, наче вона вже з нами тут сиділа. А вже ж вона дійсно з нами.
Ага. Це що таке? Показуй.
Батюшка.
Вау. <laughs> Мадам.
Ну, Юрчик сьогодні такий мадамі это, я з Тему замовила їй ці
Бантики.
бантики, головні убори.
Ну, я бачу.
Та ти один бачив, там то білу троянду не бачив. Це, мабуть, таке саме, тільки цей. Скажи мені, я тобі скажу.
Інший цей.
Блакитне. Ой. Це коси буде.
Та ти?
Зараз у нас неї ще не дуже коси є, ще така. Вона пучечок.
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 Це що?
Це, мабуть, вже Юрчику.
Да.
Юрчик. Стой.
Знімай ту свою футболку.
Снимай свою. Не, ну не прям, то що сейчас ему оголенного покажеш.
Ні, не покажу, просто в мене той.
Юрчик виїде.
Ну, Камеру нет.
Це на Юрчик, і це.
А, це. А, це то.
Та ні, Юрчик хай ще це надіває. Він же купається, то що.
Да?
Та ні, ну це на нього якраз. Оце диви такі футболочки.
А, ну да.
За это.
Хороші.
А чи менше?
А?
А чи менше?
Ні, М-ка, там теж М-ка, по-моєму, да? Отут дивись. М-ка.
Самі самі.
Так, бери в пакет сразу.
Чи?
Чи ти будеш на это складати? Ми такі приторможені, ти ще Артуру включив этот, колыбельку. Давай, поки потом. Так.
Це що?
Кашка, малашка. Ну це вже туди, поняв? Не смесь.
А, це прям каша.
А з 5 місяців. Поняв?
Угу.
Польська.
Слідуюче.
І щось у пакетику. Щось, ой, боже, щось таке, наверное, ще платюшки. Ой, ой, ой. І диви, диви.
Ой, блін, ну це. <laughs>
Це юбка ця. Юрчик, ти представляєш, що ці такі тут одні брутали і таке тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, да? І це і бант той що з теми, да?
Ходашкет такий буде задоволений.
А, тут що-то я не пойму, це воно в кучі чи ні? А, тут що-то ще як. А, ні, це типа когда кофточку якусь одеваешь, понял? А сверху такая юбка, ну и этот.
Ну це вообще.
Боже. А если садик?
Ну, дівчата, велике вам дякую. <laughs>
Да, подожди, там тут ще.
Ще?
А, це ж оця кофточка, понял?
А.
Одягаєш кофточку, а сверху оцю эту, ти понял?
<laughs> Ага.
Це який зріст? 98. Ну це туди трохи на это, на подалі. Боже, саме головне, знаєте, за що я дівчат переживаю? Щоб оце голова зараз така стала дурна, як бабушка моя каже, голова дурна, щоб не забути то, що красивий постарше, я все пхаю в один шифонер, щоб не було, що я десь відкладу в друге місце, а потім буде, ну, вообще печалька. Так що, ну да, ти що, такі плаття не можна забувати.
Забудеш, типа?
І треба малу одягати, одягати тільки в те, що. У мене ще таке дурне от характер, і таке було з Артуром. От, наприклад, надарували нове, і хтось там віддав, да? Ну, теж хороше це. Я ж типу по дому, та, ну, щоб там нове не спортив, там одіну то, що вже там хтось носив. Але я вважаю, якщо є можливість, якщо подарували і є багато нового, особливо дівчинку, треба все вдягати, приносити нове. Правильно?
Да.
А то я якось нелогічно роблю. Мені хтось написав, каже, треба ще дитину, щоб ото все ваше переносила. <laughs> Ні, дякую, каже, у нас вже лавочка закрита, хай інші вже народжують, ми будемо віддавати.
Та ну нафіг я.
І це що. А дівчатам дуже-дуже дякую. Я дівчатам писала, ви нас ото балуєте. У нас, я говорю Наді, говорю, я даже ваши пакетики посохраняла, ну ці, да, Юрчик, разноцветные, переливающие.
Угу.
Мы вас по пакетикам только <laughs> Узнали. Тому дуже дякую. Це Женя їздила до Наді в гості, і вони там оце ходили, скуплялися нам. І Женя їхала, це тащила, я так розумію, через границю, щоб оце нам відправити зразу по новій пошті. Так що
Да, дівчат, велике, велике вам дякую. Юрчик.
Дякую велике.
ви це не звертайте увагу, що ми такі, ну ви ж Інстаграм дивитеся, це ото X-день, що я там писала, що мені важкувато, тому все якось воно.
Ну, я в попередньому відео казав, не знаю, щас не буду розказувати, об'ясняти. У Артура дуже щас тяжело, в нього серйозні откат.
У Артура серйозний откат, да, втрачені деякі навички самообслуговування важливого, і тому воно якби важко. Так що так.
Все, пока всім.
Все, дівчата, дуже дякую.
Пока.
Всім, любі друзі, всім пока. А в мене плаття з Тему за 200 гривень. Я хотіла сказати, я забула.
А, ну да.
<laughs> Да?
Ну встань, покажись, давай.
Ой, так, встань. Я вже не можу і встати.
Юрчик, мене твоя футболка, блін, напрягає.
Оце 235 гривень на Тему. Я дівчатам в інстаграмі показала, кажу, це я купила, щоб ну, по дому ходити. І вона каже: "Танюша, можна не тільки цей по дому".
А ну повернись.
А я кажу: <laughs> "На де мені ще ходить, як не по дому?" Кажу: "Ні, я ж просто, поняття, так як я максимально вдома з дітьми, і на що теж ото все старе таке, щоб не жалко". Потім думаю: господи, дай 200 гривень, купи собі нормальне плаття. І я ж ще і сережечки в мене з Тему. Оце бачиш, типа, під серебро. І бусики прийшли, і буковка тут, бачиш?
Молодець.
Да. І тут у мене метелик теж з Тему. Отак я стою, в общем. Вся з Китаю, з Тему, але мені подобається.
Українська з Китаю. Все, всім пока.
Ти ще заснеш, наче Юра таке чувство, наче засипає. Все, дуже всім дякую. Всім пока.
Пока.